Творче об'єднання «Начитай». Катерина Лилик. За мною прийшли янголи. Розділ перший. Вони, я. Трамвайчик тихо котиться униз. Стукіт коліс майже невідчутний. Кабіну іноді гойдає на поворотах, і тоді усі пасажири як один хиляться, мов злагоджений механізм. В ті миті по брудних вікнах особливо яскраво ковзає сонячне світло, пробирається всередину людної кабіни жовтими іскрами та нечіткими плямами, тінями будинків і дерев, мірним майорінням електричних стовпів. Раз по раз, ніби й не стовпи, а вартові, які не дають ступити кроку убік. Жінка дивиться від вікна. У ранковий натовп, хитливі фігури, зігнуті лікті, телефони в чужих долонях і відблиски невідомих історій в очах. Максимально байдужа і трохи відсутня. Вся у думках. Її руки лежать поверх сумки навхрест. Одна долоня вільно, в іншій затиснутий шнур. Він кілька раз обвитий довкола її кисті, протягнутий крізь лямки сумки, ховається під ліктем. Далі ковзає у сторону та міцно звивається довкола юнацького зап'ястка. Сам хлопець сидить поряд, відгороджений нею від натовпу. Дивиться у вікно легко та замріяно. Так, наче та рука, той мотузок, жінка поряд не мають до нього жодного відношення. Між ними тиша, навкруги звичний гомін. Будь-хто інший на моєму місці, мабуть, не помітив би, але я бачу кожну закарбовану на її обличчі мікроемоцію, відчай, яким безперервно стелено в неї під ногами, вишиті чорним латки, там, де вона насилу збирала себе, сильну, докупи. Мені навіть не потрібно тягти носом, щоб відчути кожну з тих покраєних дрібок. Вони самі тхнуть, виснуть серпанком довкола, дарують трішки омани, що в цьому сонячному ранкові все тихо і чудово. Її самообман таки наївно прекрасний, майже дитячий.
Простягаю руку та проганяю геть ту облуду. Моя Ганно, прокинься. Дивись, яка для тебе є вистава. Вона не чує, однак очі вмить яснішають, свідомість прокидається. Трамвайчик зупиняється. Наповнюється новими подорожніми. Мірний гомін розривається зсередини дитячим лементом. Погляд моєї підопічної очікувано вихоплює з-поміж люду незнайомку з бешкетливим малям на руках. Воно пнеться по своїй матері з неймовірною заповзятістю, лізе смуглими малими пухкими устами на рум'янені щоки. Той образ віддає в Ганні гострим усвідомленням інакшості та образи, недосяжності буденних речей. Зрештою, підопічна не витримує та відводить погляд, вивчає власні долоні, мотузок, набряклі пальці, перехрещені зап'ястки, потемнілі від грубої роботи мікротріщин на власній шкірі. Чого їй бракує, відомо, чого в неї не буде теж. Я міг би розділити з Ганною її сум, якби його було достатньо, та тих темних крапель, що ледь проступають на її повіках, недостатньо навіть для неї. Плакати та горювати над недосяжним вона забула ще кілька років тому і тепер, як механічна лялька, тягне своє цілком реальне тіло по цій рутинній реальності. Ясно чому. Її повнолітній син, Остап, зараз намагається проколупати пальцем невидимих монстрів, які, як йому здається, ростуть зі стін як гриби. Вони дійсно там ростуть, гроном, але про це краще нікому не знати. Пора. Нагадую я, хоч і знаю, що підопічна не почує. Виходимо. Тим часом глухо кидає Ганна до хлопця і спинається на ноги за мить до чергової зупинки. Її спина напружена. В думках знову очікувана рутина. Просування до виходу крізь натовп. Пішохідні переходи поряд з іншими людьми. Маршрути центром міста під пильні погляди перехожих. Син на мотузку. Той шнур напинається, тягне за собою зап'ясток, а слідом і юнака. Остап веде головою у її бік і натрапляє на мене. Його обличчя витягується в впізнаванні, голова трішки схиляється у бік. Уста слабо ворушаться та майже вловлюється. Знов ти?
Знов я. Та сама потвора, що ненавидить тебе, юначе. Та сама істота, яка зробить усе, щоб ти від Ганусі відстав. Бо така потворна рутина убиває любов до життя. А я наче янгол-охоронець, так? Мені потрібен від підопічної живий погляд. Боротьба зі стихією, ім'я якій фатум. Біг на випередки з негараздами, спроби випірнути з чорної діри. Тому монетка в моїх руках не має цифр, Ганно. Для тебе вона завжди випаде негараздом, щоб ти мала що долати і могла здобувати собі повітря для свого паскудного життя. Це милосердно – дати тобі можливість вижити. Тому я між тобою і твоїм дитям. Усміхаюся хлопцеві та дмухаю йому в обличчя з десяток яскравих сонячних іскор. Юнак зачудовано спостерігає за їх танком у повітрі, підіймає руку та намагається торкнутися тих невагомих блискіток. Вони витанцьовують все квапливіше, ваблять якомога далі від реальності. Жінка ж є настільки зосереджено заклопотаною віднаходженням шляху до виходу, що навіть не помічає, що Остап вкотре не з нею, просто смикає за той шнурок, просто змушує крізь втому на себе звертати увагу. Зупинка. Натовп рине геть. Ганну натовпом несе, слідом тягне її замріяного сина. Я ж бачу, як з його долонь сипле додолу вогняні спалахи, всю ту безліч жарин, які він наловив. Бачу, як юнак здіймає руку та проковтнує по одній. Бешкетник. Казав же йому не раз, не їж вогні, потім знов будуть крила рости, знов доведеться їх ламати. На зупинці людно й штурханина, Ганна пробирається крізь натовп до переходу. В неї рутина. Я ж розв'язую кінець на зап'ястку Остапа, дмухаю ще більше іскор, щоб звернути увагу. Юнак зачудовано водить поміж них рукою, ловить, пхає до рота, ковтає. Іскри зносить вітром по проїжджої частини. Юнак суне слідом, в обхід штурханини. Виск гальм оглушує, як і глухий удар металу до тіла. Я знаю, Ганно, ти мене цього не просила. Розділ другий. Я, він, крила.
Не вмер. Тепер лежить закутий в гіпс та бинти. Так виглядає моя власна неспроможність як ангела-охоронця, періодично нагадує мені, що я все ж не ангел смерті. І доказ тому – факт, що до цієї палати той жартівник все ще не прийшов. Зате прийшли інші – спостерігачі. Ті, що слабкі, набубнявіли, як грона, та кліпають зі стін лікарняної палати. Найсильніші, навпаки, зійшли у простір та стали навкруги. Хлопець у центрі вертиться і знемагає. На його лопатках напинається запалена шкіра, і там же дуже добре видно два гострих кістлявих горбки. Так ріжуться крила. Проривають тканини та вогке від сукровиці пір'я стирчить, мов терен, голками в усібіч. Дрібні та ще не сформовані м'які кістки й хрящі. Кров довкола. Дуже кепський янгол. Вони це знають. Вони й говорять про це. Вимагають ламати. А тим часом в юнацькій голові незчисленні голоси, різномовні, всі як один, гудуть без упину. Між них беззвучний крик, бо ж наповну я не даю кричати. Гануся спить, то нащо заважати? Мені байдуже на інших спостерігачів. Я тут їм слухняний, ламаю крила руками, видираю їх пальцями, шматками, кусками. Вони як уламки душі і сяють теплими вогнями. Біль має запах. Ви знали? Аромати настільки густі, що спостерігачі з захопленням висолоплюють свої язики та куштують на смак цей простір. Вилизують його, як довгоочікувану страву на дні незручної тарелі. Остап те все бачить, непритомніє тільки над ранок. Його груди здіймаються від кожного подиху, серце б'ється, на обличчі між садин спокій. Цій миті ілюзія, що все як у всіх, що відкриє очі і скаже звичне «Привіт, зі мною все добре». Але ж не скаже, а Ганні болітиме. Хоча їй і так болить. Вона зіщулилась на лавці в коридорі, застигла в власних обіймах, спить та плаче. Там ні краплі надії. Ні на смерть, ні на порятунок, ні на щось просте, як у всіх.
Ти б міг хоч раз до неї прийти, шепочуть очі довкола. Які чуйні спостерігачі. Міг би й прийти. Та назустріч таку потрібен дозвіл. Ми допоможемо. Що ж, допоможіть. На страшних людях все гоїться, як на собаках. В Остапа теж зажило, навіть не знайти, де були ті крила. А якби я і знайшов де, то крім мене ніхто б не побачив. Остап останній раз, схоже, пам'ятає. Мовчить. Погляд уважний тепер, постійно на мені. Він більше не хапає вогняні іскри і не усміхається мені. Біль – хороший порадник, хлопче. Я дійсно ворог тобі. Котрий ранок у гонитві. Трамваї, його школа, де навіть в двадцять такі, як він, залишаються дітьми. Робота, Ганна тривожна. У неї зосередженість в очах, дивний неспокій. Вона почула. Десь у їх тривожних снах, вічно темних і непроглядних, хтось тримав в своїх руках свідчення, що все немарно. В її думках образ чужих долонь. Пів стола, пів кабінету, а від плечей густа мара, не можна побачити плечей тих. Істота пише записки. Канцеляризм убогий, і не вкладає до руки, а бере з собою. І от в реальності в цей час на диво жвавий погляд відшукує щось схоже. Чи то руки, чи папір, чи то напис. І в її свідомості дзвенить упевнене та ствердне. До тебе прийде ангел. Це сталося надвечір кілька тижнів по тому. Величезна матово-біла повіка прорізалася у стіні, з тріском підвелася догори. Тріщини довкола неї заглибилися, штукатурка та фарба натнялися, мов живі. Кліпнула. Ока не було видно ще кілька митей. Замість того між зібраної неприродньо для стіни складки зяяло чорним. Темрява метушилася, мов комашня. Шурхотіла, тріскотіла, мов палала та сипала поперед себе в кімнату чорні іскристі пилинки. Зрештою, зіниця там все ж з'являється. Чи то радше довкола темряви раптом проступають обриси галактики, чи то чумацького шляху, чи якоїсь іншої тут незнаної.
Око певний час дивиться в кімнату, фокусує свою зіницю на мисці, що парує на столі, вирячується та стає все круглішим, наче якийсь чудернацький скляний плафон. Потім вертиться у сторону і нарешті відривається від стіни, разом із дебелим шматком. Тягне з неї по цеглині, шматках розшарованого цементу, допоки не одягається в перепалену глину, як в одяг. Знаходить мене та простягає до мене свою страхітливо крихку руку. В пальцях складений з дрібок і пилюки дозвіл. Ось! І мені не лишається нічого іншого, як прийняти простягнуте, відчути в нетрях себе дику й незнайому потужність. Руки раптом набувають форми, по них проступає справжня плоть, закриває собою сяйво, іскри, емоції, все те, що складає мене. Кроки насправді болять, особливо перші, зроблені з незвички лише у спробах втриматися у цьому світі. Повітря сповнене ароматами іскрить, і в ньому надто багато оглушливих еманацій. Тягне мертвим коренням та різаним листям. Все в суміші кволого дихання жалю, безладних думок, важкого затхлого відчуття втрати. Воно настільки густе, що на язику його смак. Можна висолопити його та лизати ті впорснуті в повітря сполуки, як окрему страву. Не стримуюсь. Щелепа розкривається зі скрипом, наче труть цеглину до цеглини. З неї сиплеться пісок і вологою скапує слина. З неї не буде пуття, якщо вона й далі не буде працювати як плоть. Як плоть не працюють і ноги. Їх переломлює в різні боки, з них кусками виїжджають цегли шматки. Немає кісток, м'язів і шкіри. Цегла ледве тримає мій шмат душі. В кожному крокові не за планом Господнім вивертає коліна, хоча живим епітелієм заріс шмат одухотвореної руки. Ця недоістота – я. Недолюдина – я. Кидаю поглядом в кожні кутки. Я не бачу нічого й нікого. Папір відтягує руки, він безмежно важкий. Ще важче крізь цей простір рухи. Шпортаюся, шкутильгають, з кожним кроком власне тіло трішки інакше. Грузніше, чутливіше й краще. Ще більш схоже на суто людське.
Ганна не спить, хоча навряд чи це розуміє. Дивиться поперед себе та не рухається. Бачить, намагається осягнути та не розуміє. Її погляд блукає мною. Простягаю їй папір, мовляв, от, дивись. Її повіки розкриваються ширше. Очі бігають від тексту до руки до мого обличчя. Вони сказали, хто принесе цю записку, той мій янгел, шепоче. Під темними пасмами її волосся в згортку багатошарових крислатих думок лине впертий погляд і надія. Вона все ще не загинула під вагою багаторічної рутини. Її плечі все ще не впали під вантажами обставин і бажань. У призміті очі все ще здатні побачити прекрасне. Чому я раніше цього не розумів? Ця маленька обставина змушує страждати. Я поганий охоронець, Ганно. Обіймаю. Її плечі тремтять, щоки мокріють, вона шепоче беззупинно все, що так давно болить. Про мрії, помилки, страшні речі, які дозволяла собі думати або робити. Все, що я сам бачив і знав, що сам для неї робив. Мені гаряче і нестерпно, а їй вперше тепло. Я горю, вона ж тремтить, гріється в мені, гріється мною. Сильна людино, я дам тобі своїх жарин, я дам усі, лиш будь такою. Мені лишилось небагато. Я йду в кімнату Остапа, щоб просто сказати та пояснити, що скоро йому доведеться самому ламати свої крила, самому зважувати, що добре, а що погано, самому рости. Я знесилений і в мені ледь жевріє. Мені треба спати. Рік, два, а може вік. Я сподіваюся, я вчинив правильно, мені більше не доведеться прокидатися і болем змушувати її рухатися. Сподіваюся, її надія, як в старій приказці, дійсно помре останньою. У своїй кімнаті, у вузькому просторі між чотирьох стін цей хлопець їсть. Рештки велетенського ока в юнацьких долонях все ще мерехтять неосяжною галактикою. Спостерігач не має рук, не має ніг. Цегла, в яку він увібрався, обсипалася. Довкола лиш залишки іскор та жарин. Все висне в повітрі, як плями крові. Довкола нікого. Я, він, рештки вже моїх жарин.
Голодний погляд. Я відчуваю пальці в собі. Цікавість в Остапових очах, і з його рота вже не когось, а мій власний попіл. Розділ третій. Ганна. Світ наче стих, і в ньому більше немає втоми. Минають дні, місяці, роки, і, здається, мене більше не хвилюють речі, які боліли колись. Звикла. Переступила та прийняла як звичний плин речей. Закрила на них очі, так як інша людина закриває очі на шар пилюки чи застарілу пляму на улюбленій сорочці. Сьогодні мій негаразд конкурує з щирою усмішкою сина. Він відрізав в машині паски безпеки і тепер стоїть біля неї з ножицями, тими пасками, бовтає ними перед очима і гигоче. Дорослий чоловік, а в душі дрібна дитина. Я можу сказати, що я втомилася від таких сюрпризів. Але всередині ще жевріє надія, що це не назавжди. Зрештою, хіба це не гаразд не можна здолати? Те, що долається, хіба є негараздом? Усміхаюся сину та звично набираю номер С Т О. Ми знову без пасків, говорю згодом. Чоловік по той бік телефону видає щось нерозбірливе. Я маю для вас запасні. Вам евакуатор? Не варто, я сама. С Т О недалеко. Можна і проїхатися, навіть самій або з Остапом. Нехай малятко погуляє. Дарма, що вище голови мені. Сідай, Остапе, гайда в машину. Він сміється без упину. У світлі сонця на ньому тінь. Здається, як від чорних крил. Руки літають, мов ловить мух він, а потім із задоволенням їх жере. Мабуть, у тебе є сенс для цього є. Я рушаю. Їхати дійсно недовго. Кілька кілометрів, кілька поворотів, кілька нестерпних думок. Довкола не так багато машин. Проте недавно дощило, і дорога ще відчувається слизькою. Коли повз минає магазин, Остап раптом викидає руку, і моє плече раптом сіпає від відчутного удару. Це лякає, наскільки може лякати агресивна людина за спиною. Остапе!
Ама! Випльовує раптово. Новий удар летить у скроню. На мене опускається туман. В суцільно біло-сірій мраці здовкола дивиться мара. У неї простір, море й очі. Кліпочуть тихо й раз по раз. У звуках гальм чимдуж тріскоче. Так рве тіло і метал. Умить, коли довкола простір, коли удар стискає світ. Тріпоче чорним за спиною, ти став окрилений, мій син. Катерина Лилик. За мною прийшли янголи.